Чому важливо мати персонального наставника у процесі схуднення? Часто на консультаціях чую: "Я все знаю і все вмію". Але коли питаю, чому досі немає результату, відповіді однакові: не було часу, щось заважало, відволіклися або поки не актуально. Милі дівчата, я вас прекрасно розумію, бо сама колись так думала. Я важила дев'яносто п'ять кілограмів і мене постійно щось відволікало. Я знала все про схуднення, але нічого не могла з собою зробити. Важливий акцент – це персональний наставник, який буде з вами постійно. У моєму оточенні були дівчата, які радили змінити щось, але на питання «Будеш бігати зі мною по стадіону?» відповідали «Ні, я тобі порадила, далі ти сама». Так ось, недостатньо все знати і розуміти. Важливо, з ким ви будете йти до результату, хто буде вас мотивувати і допомагати щодня. Я ваш персональний наставник, і моя задача – допомогти вам отримати свій результат, як колись мені допоміг мій наставник. Все, що вам потрібно, просто звернутися до мене, і я з радістю вам допоможу.